Всім доброго ранку. З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Будемо з вами балакати сьогодні про щастя. Як навчитися бути щасливою людиною. Насправді цьому можна навчитися, і стан щастя – це ваша така задача, да? Бути в цьому стані якомога більше. Насправді щастя – це така штука не дуже хитра. Стати щасливим можна лише запустивши низку механізмів, коли такі механізми хімічних процесів в організмі, за які там у нас відповідальні, спасибо, серотонін, дофамін та пару інших наших друзів, будемо їх так називати. Але ось у чому тут суть, да, як кажуть, сіль, їх рівень, він практично завжди залежить від того, як їх господар, ваш мозок, да, як він реагує на ту чи іншу ситуацію, починаючи від чогось самого найменшого і закінчуючи чимось великим, грандіозним. І це дуже добре для нас, тому що це означає, що бути щасливим, тому можна навчитися керувати своїм мозком і тим, як ти будеш реагувати на оточення, на те, що відбувається з тобою. Але що тут, да, нам потрібно для щастя? І чи багато нам потрібно для того, щоб бути тою самою щасливою людиною? А тут, знаєте, і так, і ні, багато, і не дуже багато. Але можна заявити, знаєте, так упевнено, що щастя та успіх – це геть різні речі, тому що одне може цілкувати, може існувати без іншого дуже легко. А успіх – це такий наш зовнішній стан, а щастя – це внутрішній стан. І якщо ти успішна людина, це не означає, що ти будеш і щасливою людиною. Я думаю, що ви знаєте дуже багато прикладів, коли люди, які досягли успіхів, які досягли якихось грандіозних результатів, на яких ви дивитесь якоюсь заздрістю, да, вони завжди є щасливими людьми. І навпаки, коли ти дивишся, які люди нічебто простесенькі такі люди, які нічебто нічого такого грандіозного не досягли, вони завжди щасливі, вони задоволені, вони посміхнені і почувають себе щасливими.
Тому давайте з вами зараз будемо розбирати, що зможе зробити тебе тим щасливою людиною. Ну, саме головне, що потрібно почати, це почніть вивчати себе. Найцікавіше знання у світі – це знання про себе, яке ви, знаєте, прийшовши в цей світ, отримувати будете все своє життя кожного дня, ти будеш себе пізнавати, ти будеш себе вивчати. Знання про те, що саме викликає вашу посмішку, що робить вас щасливою, задоволеною людиною, так само і знання про те, що вас засмучує, що вас пригнічує, що вас турбує. Знання і повагу, самоповагу до своїх потреб для того, щоб згодом ви могли їх задовільнити. І, зрештою, знаєте, стати щасливою людиною. Адже яке ж щастя може бути без задоволення ваших особистих потреб і ваших власних цінностей. Але для початку ці цінності їх потрібно вивчити. От цим можете і зайнятися. І потрібно про себе дбати. Багатьом людям не вистачає такого простого та важливого, а саме турботи. І причому не тільки і не так від оточуючих вас людей, а як від самих себе. Тому що ми любимо піклуватися про інших людей. Часто, знаєте, перебуваючи в такій фанатичній, фантастичній гонитві за їх визнанням та вдячністю. А що я можу зробити для того, щоб інші мене цінили, щоб отримати цю саму вдячність, відмовляючи при цьому собі багато в чому і часом жертвуючи якимись своїми потребами, своїм комфортом, тільки заради того, щоб інші люди оцінили ці жертви. Я думаю, що це дуже схоже на нас, я думаю, кожен з вас може пізнати себе в цьому. І ось тут на вас чекає дуже багато таких сюрпризів. Замість подяки від цих людей, для яких ви щось робите, ви отримаєте, не те, так кажуть, дулю з маком. Чому так відбувається? Да? Тому що ніхто не піклуватиметься про комфорт та визнання та задоволення якихось потреб тієї людини, яка не піклується про це сама. Стати щасливою людиною можна лише коли ти піклуєшся сам про себе. Це, знаєте, як отой такий приклад, ну, всім вам відомий про літак. Спочатку ти одягаєш ту саму маску на себе, да, а ти попіклувався про себе, а потім ти вже можеш піклуватися про людей навколо, чи про дитину, чи про близького. Тому Ти нікому не зможеш допомогти, якщо ти в першу чергу не можеш допомогти собі. Тому, якщо ви не можете подбати про себе, значить не можете дбати і про інших людей. Не зможете стати самі щасливі, то навряд чи ви зможете зробити щасливим когось ще. І коли щось з вами відбувається, то старайтеся знаходити конструктив у всьому, що з вами відбувається. Все наше життя – це один той великий урок, оці всі екзамени, які вам потрібно вивчити, пройти і здати ці самі іспити. І підходьте до всього, що до тих випробувань, які воно вам посилає, життя, підходьте конструктивно. Я тут не роблю акцент на позитивно, да, я роблю акцент саме на конструктивно, тому що потрібно, щоб ви знаходили якесь оптимальне рішення, причому набагато, набагато так, знаєте, швидше, ніж якби ви голосили там і нарікали, а чому це трапилося, чому це відбувається саме зі мною, і за що це мені всі покарання, за що це все падає на мою голову. Тому старайтесь намагатися рішення. Знаєте, це як оптимально знаходити те, що допоможе саме вам в цій ситуації. Це, знаєте, як якщо, наприклад, корабль, там, не знаю, якась там буря, да, і весь екіпаж цього корабля під час цієї бурі, він з кіпішом і з криками бігає по палубі, не знаючи, що робити, хватаючись за все, замість того, щоб взяти керування, да, і витримати оцей удар, да, пройти оцю бурю з найменшими витратами. І тут мова не про той позитив, да, що до всього потрібно ставитись позитивно, а про здоровий глузд, да, що потрібно сконцентруватися, проаналізувати і з мінімальними витратами вирішити проблему, яка виникла перед вами. Тому, щоб бути таки щасливою людиною, да, спочатку непогано б навчитися зміщувати оцей фокус уваги на те, що вигідно для нас і для виникшої ситуації. І от такий конструктивний підхід, він допомагає вам стати саме будівником вашого життя, да, творцем. І сама людина з таким от конструктивним підходом, вона таки має ясне бачення, що робити в тій чи іншій ситуації, прощати якісь навіть там образи, якщо вони виникли, да, ні про що в житті не шкодувати. І на кожну проблему дивитись саме як на задачу, яка завжди містить у собі якесь рішення. І Що теж дуже важливо, ви можете теж створювати свою удачу, ви можете створювати, яку енергію ви куди тим, що ви направляєте свою енергію, того буде і набагато більше в вашому житті. У всіх, знаєте, оця удача, вона різного, успіх, вона удача, не успіх, удача, вона різного розміру, і нехай іноді вона схожа на якийсь там крихітний проросток, який намагається пробити собі шлях через асфальт, якихось негараздів вашого життя, але все ж таки то є удача, і ви все рівно можете її зрощувати, ви все рівно можете її зміцнювати. Як це саме робити? Дуже просто. Вам потрібно теж спостерігати, які моменти везіння в вашому житті, навіть самі маленькі, да, і спрямовувати свій фокус уваги саме на них. У світі працює простий закон, розвивається те, чому ти даєш свою увагу, тобто свою енергію. І подумайте, як часто ви незаслужено обдаровуєте увагою свої проблеми, якісь негаразди, які потім зростають як сніжний ком і як снігова куля. Да? І натомість я раджу вам почати щодня помічати навіть якісь маленькі моменти везіння і тим самим зміцнюючи і збільшуючи їх кількість у вашому житті. Так ви навчитеся просто радіти життю і тим його таким проявам, на які навіть ви раніше, можливо, і не звертали вашої уваги. Що дуже теж важливо буде для вас, щоб ви створювали оцей такий свій образ бажаного майбутнього. Багато з нас, хто думає про своє майбутнє, ми собі так нагнітаємо картинку, да, як воно може бути, або уявляємо якісь собі самі звичайні, абсолютно звичайні, а часом і навіть і гнетючі речі. Да. І той час, якщо ви будете задавати питання людям, які досягли успіху, то або якісь почуваються щасливою людиною, то ці люди, вони відкрито говорять, що коли вони думали про майбутнє, то вони бачили найкращі варіанти його і самих себе у цьому майбутньому. І це було правильним рішенням. Це вони давали команди своєму несвідомому, яке, керуючи здебільшого якимись їхніми там діяннями і думками, маленькими кроками привели їх до того, про що вони мріяли, да, до того, де вони знаходяться зараз, до їхнього майбутнього. Тому не лінуйтеся, робіть оці гарні такі образи і Малюйте такі картинки, найкращі картинки, найкращі варіанти і допомагайте своєму несвідомому, да, щоб воно теж могло допомогти вам. Ну і для того, щоб ви змогли досягати цих своїх грандіозних цілей, грандіозних мрій, потрібно, щоб у вас була для цього енергія. І збільшуйте свою енергічність. Коли в нас багато енергії, наше тіло, воно наповнюється такою особливою силою, а мозок величезною кількістю бажань. Внутрішній голос такий, він ніби каже нам, ти зможеш і це, і це, і ось це, і подивись, як це все цікаво, і цим ти можеш займатися, цього ти можеш досягти. А коли ви енергічно такі виснажені, то вам нічого не хочеться і як наслідок нічого і не можеться. А як зрозуміти, наскільки ви енергійні, ви можете провести таке собі тестування, знаєте, дуже легко. Ви прислухайтесь до того, що каже вам ваш внутрішній голос. Чи багато у вас тих самих, знаєте, внутрішніх таких хотілок, як ми кажемо, внутрішніх хочу, то та можу. Якщо у вас їх багато, да, то я вас вітаю, да, у вас рівень енергії теж великий. А якщо ні, то що вам потрібно зробити, це підвищити ваш рівень енергії. І тут способів теж дуже багато, і у кожних він може бути свій. Там медитація, спорт, правильне харчування, досталь спати, кожному своє. Або вилучити з оточення тих людей, тих самих токсичних людей, які поглинають вашу енергію, які тягнуть вас донизу. І ще теж дуже важливо це провести аудит та закриття тих своїх висяків, хто проходив у нас навчання, був у нас на тренінгах, хто знає, що це такі висяки, скільки енергії вони забирають, да, оці справи, які ти розпочав, які ти запланував, але так ти їх і не закінчив. Вони всі забирають твою енергію, тому з ними теж потрібно буде розібратися. І теж дуже важливо, коли ти починаєш робити якісь добрі справи, та, на адресу приємних нам людей. Це теж дає тобі енергію, або якась там цікава діяльність. Тобто вам потрібно провести аудит і зайнятися тим, що у вас наповнюється енергією. І чим більше у вас цієї енергії, тим більше у вас бажання жити, щось робити. І більш того, всі ці речі не лише вони підвищують рівень енергії, а й самі собою є, да, такими простими рецептами щастя. І тут не потрібно, знаєте, гнатись за чимось, там якусь цю гонку устраювати, а теж потрібно вміти сповільнитися. Зараз такий от модний slow living, то з нього теж можна взяти для себе якісь там перейняти найкращі рекомендації, тому що зараз люди стають такі більш ненасиченими щодо відчуттів, до емоцій, і в зв'язку з цим задовольнити їх стає все важче і важче. І ми намагаємося швидше поглинути знання, чомусь навчитися, перескакуємо там з одного на іншого, не встигнувши, знаєте, як відчути сам процес, насолодитися процесом. І як можна бути щасливою, якщо ви навіть не в змозі зупинитися і насолодитися, там, не знаю, заходом сонця, поїданням смачної справи, запахом свіжоскошеної трави, отих самих якихось малюсеньких моментів, які наповнюють вас відчуттям щастя. Тому давайте навчитися розділяти контексти. Да. На роботі ви можете суперфаст, а вдома з сім'єю ваш вільний час ви можете бути таким от slow. Продуктивність та швидкість залишайте на роботі, робіть це усвідомлено і, знаєте, таким сповільнюючи собі, кажіть, що я увільнююсь для того, щоб під час, щоб дати собі в цей час побути щасливим саме тут і зараз, насолодитися отим самим моментом. І коли ви навчитеся це робити, да, то ви зможете таки тримати баланс, бути посередині. Коли потрібно, то ви зможете прискорюватися, а коли приходить час стати більш таким сповільненим, то зможете це дуже швидко переключатися з одного на іншого. І те, що дуже важливо, вже скажу вам таке на останок, да, це ставте собі грандіозні цілі. Так вже вийшло, що чим більша мета, да, то тим менше шансів у вас буде промахнутися. Наше несвідоме влаштовано так, що при постановці таких надихаючих грандіозних цілей воно збирає та активізує всі можливі ресурси для досягнення хоча б якоїсь частини цієї мети. Так, ми з легкістю досягаємо якихось там проміжних цілей, які раніше нам здавалися, знаєте, чимось не по зубам. А чому людина буває щасливою? Тому що вона досягає задумано, тому що вона досягає цих поставлених перед собою цілей. Тут ніяк не інакше. Да? Ви можете провести, наприклад, експеримент. Ви можете піти до тренажерної зали, спортзалу, да, і вам потрібно виконати буде вправу, наприклад, 30 разів. Скажіть собі, що мені потрібно її виконати 100 разів. І ви побачите, наскільки вам легко буде виконати <laughs> цю справу 10 разів. І це стосується будь-якої іншої мети – фінансової, кар'єрної, сімейної. І люди, які, наприклад, ставили собі за мету заробити 10 мільйонів за рік, да, то вони набагато легше заробляли 1 мільйон на рік. А ті, хто ставив мету собі вийти за чоловіка своєї мрії заміж через один рік, да, які там мінімум на протязі року вони знаходили собі гарні відсотки стосунки. І це вже перевірено, це так працює. Тому ставте перед собою ці цілі, прописуйте собі плани, ідіть вперед і не забувайте, що ці цілі вони повинні бути грандіозними. Знаєте, не розмінюйтесь по мілочам. Я вам всім бажаю сьогодні гарного дня, буду на сьогодні вже з вами завершувати. Користуйтесь цими такими нехитрими, невеличкими порадами, як бути щасливим, як радуватися життю, як наповнюватися щастям. Пам'ятайте, що незалежно від того, чого ви досягли, на якому етапі в цьому житті ви знаходитесь, будьте вдячні собі, будьте вдячні собі кожного дня за те, чим ви займаєтесь, за те, як ви розвиваєтеся. І теж пам'ятайте, що коли ви аналізуєте свої досягнення, то ніколи не порівнюйте себе з кимось іншим, порівнюйте себе з самим собою, да? Яким я був і яким я став, чого я досяг. Якщо навіть на трошечки відбулися якісь зміни, якщо ви навіть там, не знаю, прийшли сьогодні на 200 метрів більше, ніж вчора, вивчили на одне слово більше, встали на 10 хвилин раніше, будьте за це вдячні, підтримуйте себе, підбадьорте, да, відмічайте ці свої успіхи обов'язково і рухайтесь в напрямку своєї мети, навіть невеличкими такими кроками, але кожного дня. І це саме те, що буде робити вас щасливою людиною. Гарного вам всім дня і до нових зустрічей. З вами була Світлана.